Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує турнір е, стрімка атака на трьохзіркових героях без жовтого кольору. Ось таку оборонку я поставив: два пеньочка, Зарел, Дон і Вакас. Медведицю вирішив не ставити. Подивимось, як така оборона у нас буде тримати. Ага, так, ми вже один раз перемогли, це чудово. Ну що ж, поїхали, спробуємо атакувати. Угу. Так, і пеньочок, три зелених. Це відроджує. Тому так, червоних можна брати. Давайте візьмемо тоді ось таку команду. Візьмемо все ж таки мішку і, скоріш за все, Фаєзіка. Давайте спробуємо на червоних відіграти. Нарешті в мене є хоч трійка червоних. Так, ну що ж, поїхали, спробуємо. Гремс тут без костюму, тому він тільки відроджує, не лікує, як в костюмі. Так, ну поле дуже цікаве. Що, пошукаємо тоді червоний кріс? Немає. Давайте ще раз спробуємо. Ось він приїхав. Чудово. Так, можна зробити ось так. Гремса в першу чергу потрібно забрати. Давайте так, так. Данте поки може притримаємо. Угу. Спробуємо його зарядити на третю ульту або на другу. Ну, тут вже, в принципі, все вирішено. Закінчили. Дуже швидко все вийшло. Чудово. Так, ну, поляна була просто ідеальна під цю команду. Так, тут в нас хто? Угу, угу. Тут є Йокохайненен. Да? Не дуже мішка може працювати. Але проти Вакаса потрібно, напевно, її взяти. Давайте ще раз спробуємо червоними. Все одно жовтих немає, а червоні начебто непогано б'ють. Так, давайте спробуємо знайти тут червоний знизу. Немає. Фіол Кріс. Фіол Кріс. Ну, він мені не потрібен. Давайте ось так ще червоні шукати. Угу. Добре.
Є трієчка червоних. Давайте через комбо. Можливо, проб'ємо. Ні. Не пробили. Тихо, тихо. А це вже не дуже цікаво. Він нас сповільнив. Мішка встигла зарядитись. Це чудово. Давайте робимо так. Я розумію, що Йокохайненем нам її зніме. Тому нам потрібно... Ну, ми, напевно, не проб'ємо його. Нам Вакаса потрібно більше пробивати. Тому що він вдарить боляче. Давайте навіть Данте вдаримо. Добре. Зараз зарядимо свого Фаєзіка. Сподіваюсь, він допоможе нам хоча б підлікуватися. Так, тут ми... Угу, ось так. Я розумію, що щиточки не спрацюють, але лікування повинно спрацювати. Так, скільки, наскільки у нас блокує? п'ять ходів. Дуже-дуже багато. Тоді лікуємось. Робимо ось так. Тепер ось так. Ще нам потрібно лікуватись. Угу. Так, є червоні. Давайте ще підлікуємось і ось так двома кам... одним камінчиком червоним за... А, не пробили. Так, скільки ще ходів, то я кохаю? Два ходи. Давайте ще раз. Так, ми зарядились. Давайте тоді сюди пробивати. І ось так. Ага. Ну, трієчка працює червоних непогано. Так, ну що ж, ми перечекали. І все, тепер вже Гревла, я думаю, якось ми доб'ємо. Зараз зарядимо червоних. Да, трієчка червоних непогано працює. Так, поїхали далі. Угу. Тут ще Фаєс. Ця зарола, той лікує. Ну, давайте ще раз спробуємо такою командою. Це дуже потужно пробиває, тому нам потрібно встигнути його піймати на медведицю. Так.
<laughs> Як би нам зробити четвірочку, не бачу. Тому давайте спробуємо ось так трійку сюди прокинути. Ось так. Ось четвірочка буде. Це чудово. Можливо, зелений знизу. Ні, зеленого немає, але ми цього піймали. Угу. Так, так, так. Пробиваємо сюди. Бо Фаєс більш небезпечніший буде своїм лікуванням. Так, зараз ми центральних заберемо. І, напевно, Данте все ж таки проб'ємо навіть на першому заряді. Він може сповільнити. Угу, так, поїхали ось так. <clears throat> Давайте буца сюди. Ще раз поїхав Вакас. І все. Чудово. Так, червоні, червоні працюють добре. Раніше червоних не було, було мені важко. Ну що ж, поїхали такою ж командою. Нам червоні камінчики потрібно забирати, бо тут є цей судрі. Але тут з поляни вже не так чудово. Ну, давайте зробимо ось такий хід. Давайте ось так, і нам потрібно... О, четвірочка, це дуже добре. І ми встигнемо піймати пеньочка. Угу. Давайте сюди, сюди, сюди. Трішки нам не вистачило. Головне не зарядити лікаря. Зелених немає. Давайте зробимо ось так спочатку. Можливо, доб'ємо пенька. Так, він від'їхав, це чудово. Спробуємо ось так червоний знизу піймати. Немає, але є червоний тут. Так, червоних прибираємо. Ще прибираємо, бо там вже судрі готуються. У нас, на жаль, не заряджена мішка. Ну нічого, будемо пробивати. Ось так, ось так. М-м, вдарить боляче. Де нам знайти зелених? Ну, в принципі, можемо в нього прокинути. Так, Данте тоді використовуємо, бо я бачу, що він не витримає.
Так, Фаєзік, зарядись, будь ласка. Добре, зарядився. Так, ми лікуємось. Мішку поки притримуємо. Давайте ось так. Цю Елен не потрібно заряджати. Спробуємо все ж таки пробити сюди. Угу. Ну, все, тепер будемо вже пробивати одного Фаєза. Це буде зробити нам трішки простіше. Головне знайти зараз червоних. Так, лікуємось. Ось так. Там навіть в нього ті щити стоять, але все одно будемо пробивати. Угу. Лікуємось. Тут зробимо ось так. Ще червоненькі приїхали. Ну все. Зараз доб'ємо. Навіть то, що він підлікувався, його це не врятує. Ні, трішки врятувало. Ну, давайте спробуємо знайти під ним камінчики. Червоний. Не хоче здаватись Фаєз. Да, оце на цьому турнірі Фаєзи будуть рулити сто відсотків. І щити все одно не пробивається. Навіть, ну, камінчиками пробили, добре. Так, ще один бій, поїхали. Угу. Пеньок, Данте. Ну, такою командою поїдемо, поки, в принципі, все мене влаштовує. Тому будемо так. Так, червоний кріс робимо. Заряджаємо. Дуже багато не наших камінчиків, але в нас поки мішка є, то, в принципі, нормально. Так, пробиваємо сюди-сюди. Робимо ось так. Угу. Спробуємо добити зеленими. Так, добили. Вмикаємо Фаєза, вмикаємо мішку. Тут навіть зробимо ось такий хід. Ну і все. Ми прикриті. Пробиваємо сюди, сюди, сюди. Ще раз заряджаємось.
Данте навіть на другий заряд вийшов. І все, закінчили. Ну, перший день, камінчиків достатньо. Червоних дуже багато було. Ми вийшли в топ один, оборона А. Давайте подивимось рейтинг. дві тисячі двісті сорок дев'яте місце. Ну, це поки що. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.